Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Шануй державні символи». На цьому уроці ми познайомимось із віршем Наталки Поклад «Прапор». Будемо вчитися його виразно читати. А зараз вправа для розвитку правильного мовленнєвого дихання. Давайте з вами проспіваємо ці склади. Зи, си, зи, си. Далі. Зе, се, зе, се. За, са, за, са. Зо, со, зо, со. Зу, су, зу, су. Зі, сі, зі, сі. Зараз попрацюємо з чистомовкою. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Ля, ля, ля. Стала білою земля. Лі, лі, лі. Ось замети чималі. Гу, гу, гу. Всі дерева у снігу. А зараз вправа для розчитування з мавпенятком. Подивіться, будь ласка, як ми будемо читати. Є склад пла, до нього треба буде додавати закінчення. Починаємо за годинниковою стрілкою. Подивіться, ось як ми будемо читати. Плакат, плаття, платок, плавець. Продовжіть далі. Наступне. Шпага. Далі.
А зараз знайдіть зайвий склад. Пограємо в таку гру. Верблю блюд. Який склад зайвий? Ось він, склад лю. Верблюд. Далі. Кукуртка. Перший склад зайвий. Куртка. Ке-капка. Зайвий склад К. Кепка. П-си-сик. Зайвий склад си. Песик. То автобус. Перший склад то зайвий. Гра, ра, нат. Склад ра зайвий. Гранат. Наступний слайд, будь ласка, знайдіть самостійно. Зайвий склад у кожному слові. Шар, шаф. Ци, цифра. Горі, ріг. Ку, кар, ка. Сон, со, це. Сні, ні, жки. Поставте відео на паузу та подумайте, який склад зайвий. Ну, а зараз вправа дешифратор. Цікаво, хто з нею впорається. Подивіться, у кожній групі є цифри, англійські букви та українські букви. Треба прочитати лише українськими буквами. Яке слово вийде? Подивіться ось. У першому Л, Е, тя, Т. Летять. Знову. Летять. Наступне слово. С, ніжи, н, ки. Що вийшло? Летять, летять сніжинки. Виконайте цю вправу, поставте відео на паузу. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Наступне завдання. Які слова, назви чисел заховалися у прочитаних словах? Родина. Знайдіть тут назву числа. Один. Правильно. Далі. Відвага.
Два. Тризуб. Три. Місто. Сто. Ну а зараз послухайте, будь ласка, вірш Наталки Поклад, який називається «Прапор». Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє – небо, жовте – жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Сподобався вірш? Так, в наш час кольори нашого прапору і сам прапор набувають неабиякого значення для всіх українців. Ну, а тепер давайте спробуємо відповісти на питання чи виконати завдання. Які кольори дібрано для нашого прапора? А що символізує синій колір? А жовтий? Як про це сказано у вірші? Давайте знаємо, знайдемо. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє – небо, жовте – жито. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, підготуйтесь та прочитайте вірш із почуттям гордості за нашу країну. Виразно прочитайте вірш своїм близьким. Запитайте, що вони побажали б тобі для кращого прочитання твору. Урахуй їхні побажання та прочитай іще раз. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео, яке називається «Україна – це ти».
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. А я хочу вам нагадати, що двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. Зараз спробуйте роз'єднати слова та прочитати прислів'я. Цей вислів ви знаєте. Тож, сподіваюсь, що вам не важко буде його впізнати. Без верби і калини нема України. Чому ми згадали про вербу та калину? Тому що крім державних символів, нашого державного прапора, державного гімну та нашого тризуба, у нас є ще й народні символи рослинні – це верба та калина. Тому запам'ятаємо цей вислів: без верби і калини нема України. Сподіваюсь, що урок вам сподобався, а я чекатиму на вас на наступному уроці. Дякую вам за увагу.